Слава Україні! Друзі, зроблю невеличкий обзор на цю автівку, щоб було зрозуміло взагалі, що ми купили і що це за карета швидкої. Це досить велика машина. До речі, <laughs> максимальна вага 5 тонн. Я це з'ясував вже на кордоні, коли поляки кажуть: так то ж у вас вантажний автомобіль, тож вам треба в іншу колейку переїхати. Там, де ви стоїте, не можна, тут обмеження 3,5 тонни тільки. <laughs> Це було дуже кумедно. Тож я їду і не можу зрозуміти, да що ж вона така досить важка, тож треба так досить обережно було їхати. Машина дуже гарна. Це карета, вона, в принципі, давайте я перемкну камеру, щоб ми бачили іншу сторону. І так, Volkswagen Crafter. Це задньопривідний автомобіль. Важкий, досить з потужним дизельним двигуном дволітровим. Медичний блок, в принципі, має в собі ну, такі зручні сходи, тож можна заходити як збоку, так і великі задні двері. На жаль, було демонтовано продавцем медичний комп'ютер, котрий був в медичному блоці. Тож завдяки чарівникам з станції техогляду вони просто зрозуміли, змогли розібратися в тому мотлаху проводів, жгутів, дротів і зробити такий новий пульт. Бо штатний пульт від комп'ютера мав би бути тут, але він не працює. Тому ж зараз ми зробили такий виносний пульт, змогли підключити, в принципі, майже все обладнання, котре в нас було. Це освітлення, основне, додаткове. Це освітлення бокове, по боках ще є спеціальні мощні такі прожектори. Зробили витяжку вентиляційну. Також саме, що було важливо, це полагодили вебасту, її обслужили, і вона працює також на обігрів медичного блоку. Бо все одно ще досить прохолодно, і нам обов'язково треба було мати підігрів основної кабіни. До речі, в цій автівці дві вебасти, інша працює на кабіну водія. Що ще? Тож це все було винесено на окремий пульт, і ми ще додали інвертор, щоб лікарі мали 220 вольт.
Тож у нас є окремо винесена ще додатково 220 потужністю 1,5 кВт. Є 12 вольт, є якісь роз'єми, ну, я не знаю, це можливо є якесь медичне обладнання, котре може так вмикатися. Звичайний прикурювач, ну і це інтерком, комунікація з кабіною водія. Кабіна обладнана кондиціонером. Це теж така річ, і він тут є, його перевірили, він працює, але ми не змогли його запустити, тому що там треба розбиратися з електроникою. А так як в нас було обмаль часу, ми вирішили поки кондиціонер залишити. Якщо все буде добре, то автівку будуть приганяти на технічний огляд, і ми зможемо його тоді запустити, якщо влітку буде дуже жарко. На жаль, нема медичного обладнання, кисневих балонів і редукторів, і все, що до них має бути. Але дуже сподіваюся, що в лікарів є чим дообладнати цю машину для реанімації. І ми єдине, що підключили максимально все, що змогли. Всюди є живлення, блоки живлення. І це все працює. Тож в кареті у нас три місця для лікарів, одна ліжка для пацієнта, воно все фіксується. Пішли далі. Ось так виглядає автівка ззаду. Маємо дві двері, одна велика для завантаження пацієнта. Всі доводчики, все працює. Єдине, що ми зняли підйомник, тому що він був в дуже поганому стані і, на жаль, полагодити його було досить складно. Тож після консультації з військовими вирішили, що нам підйомник той не нужен, не потребують вони, і ми його зняли. Десь тут розташована вебаста. Тут навіть не знаю, що, якесь обладнання додаткове. В автівки, автівка на механіці, вона права рулька. Зараз новий акумулятор, запускається дуже гарно, жодних питань. Я на ній проїхав 2000 кілометрів. Тож, в принципі, я вже полюбив цю автівку.
Вона дуже тепла, дуже м'яка і, в принципі, все обладнання працює. І навіть отака штука, така річ є. Це камера заднього погляду. Я її знайшов тільки під Варшавою, бо було дуже незручно паркуватися задом. Я ніяк не мог зрозуміти, як же воно. Я виходив, дивився, щоб, бо машина велика і треба розуміти, що коїться ззаді, щоб чогось не наїхати. І оця камера, вона, в принципі, досить допомагає добре все бачити. Я досить швидко перебудувався, тож перші 20 хвилин мене права рука дергалася за кулісу, але її нема справа, тож <laughs> єдиний варіант — це робити лівою рукою. Все, майже все. Було знято тахограф, десь була якась комп'ютерна система і ще було якесь обладнання, скоріш за все, рації. Тому ж, на жаль, цього всього немає. І воно, в принципі, нам зараз не потрібне. Так, ну я ж тут и снизу уже залез посмотреть состояние машины. Ну, то, что ржавчина, то понятно. Но, в принципе, она... Подъемник сняли, очень даже все стало легче на порядок. Тут целая освободилась секция.